Ну, що у мене в мисці? Це вергуни. Це настоящі вергуни. Це не хрустики плоскі. Це товстий настоящий вергун. Бачите? Я прихильниця того, що ті, хто роблять хрустики плоскі і кажуть, що це вергун, ну це остаток, бачите він, то це ви набралися в Клопотенка якоїсь фігні. Справжній український сільський вергун, він товстий. От він товстий, він виглядає так. Я дуже вибачаюсь, що я не показала рецепт. У мене температура тридцять вісім, і я була упевнена, що в мене не вийде. Мені просто так набридло лежати у ліжку, що я вийшла в кухню і думаю, треба просто хоч чим-небудь зайнятися десять хвилин, поки я стою на ногах. І що? Я за десять хвилин зробила вергуни. Рецепту я теж не пам'ятаю. Знаєте, як в бреду, як озарило мене. Е, кефіру треба півлітра. В мене не було півлітра кефіра. В мене були остатки йогурта, того вони рожеві, щас я вам покажу. Йогурт, трошки солі, трошки цукру і борошно. Все. Йогурт, сіль, цукор і борошно, ніякої соди. Там віддільно було сказано, я вже не пам'ятаю, чий я рецепт, дівчата, взяла. <laughs> І оце чотири інгредієнт, чотири інгредієнта: сіль, цукор, борошно і йогурт. І в мене получаються отакі вергуни. Ну, ось, дивіться. Щас я розірву, він має бути всередині ще й рожевим, то що йогурт клубнічний. <laughs> А, ну не дуже видно, але він рожевий насправді. Вергун, як з дитинства. До чого я кажу? Що, дівчата, переходьте на вергуни. Дуже швидко робиться. Кефір чи кисле молоко, чи йогурт завжди є на хазяйстві. Якщо немає хліба, дуже, от прямо дуже раз, це один, це один стакан йогурта. Це із одного стакана йогурта я зробила. Ні яєць сюди не треба, нічого. Зробили і все. Зараз піду домашніх нагодую. Син за вісімнадцять років жодного разу не їв вергунів. Оце мать. Хоч під температуру йому приготовлю. Да, в ідеалі треба їх, звісно, зараз, бо я вже отакі красиві викручувати. Я ось, може, як вилікуюсь, я зроблю так, як треба. Але зараз мені хотілося просто щось таке дуже добре, дуже з дитинства. Я це зробила. Я дуже собою задоволена. Один стакан кефіру чи йогурта, борошно скільки візьме, сіль, цукор. Ну, цукру максимум одну столову ложку, бо ще ж буде цукрова пудра і борошно. Все, все. Це без горілки, без коньяку, без соди, без соди гашеної уксусом. От іменно чотири інгредієнти. І буде вам отакий вергун. Зараз виберу самий красивий і покажу крупним планом.
Самі ж красиві, звісно, ось, бачите? Ось отакий вергун должен бути. Всі вміють їх крутити. Ось, бачите, яка красота, боже. О, яка я хазяйка. Яка я хазяйка. Аж страшно. На що я перетворилася? <laughs> До сорока двох років. Бачите, які красиві. Супер. Все, дівчатка.